Українські військовослужбовці Зе Ес У мають право на відпочинок за кордоном під час війни. Це цікава можливість, про яку не всі знають. Як це працює, докладніше далі. За законом військовий може взяти до тридцяти днів відпустки за рік та ще десять днів відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Основна відпустка надається частинами, за один раз можна взяти не більше п'ятнадцяти календарних днів. Тож, якщо ви бажаєте провести ці два тижні за кордоном, відпочити та побачити рідних, по-перше, напишіть рапорт командиру частини, вказавши дати виїзду та повернення, місто та адресу перебування за кордоном, а також засоби транспорту та пункт пропуску, виїзд з України. По-друге, додайте підтвердження мети поїздки. Наприклад, свідоцтво про шлюб, про народження дітей або посвідку про тимчасовий захист членів родини, які перебувають за кордоном. Далі рапорт розглядає командир і ухвалює свої рішення. У разі позитивного рішення командир оформлює наказ із правом на виїзд. Дозвіл на виїзд також має бути відображений у відпускному квитку. Також не забудьте мати при собі закордонний паспорт, військовий квиток чи посвідчення офіцера, відпускний квиток і витяг з наказу про відпустку. Проблем на кордоні не має бути, якщо ці документи в наявності і немає, приміром, невиплати аліментів чи судових рішень.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.